Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для стрільця на тиждень з 30 грудня по 5 січня. Стрільці, вітаю вас з наступаючим новим роком. Хай весь негатив залишиться в 24-му, а 25-й принесе лише позитивні моменти в вашому житті. І так, давайте подивимося, що принесе вам наступний тиждень. Витягнемо три карти, початок, середину і завершення. І витягнемо дві карти до додаткових, яка небажана стратегія і яка бажана стратегія на цьому тижні для вас. Початок тижня. Вісьмірка жезлів, середина дев'ятка пентаклів і завершення шестірка кубків. Так. Небажана семірка пентаклів і бажана десятка пентаклів. Боже, стрільці, ви дивіться, які я вам гарні карти витягнула. Як по замовленню. Вісьмірка жезлів нас говорить про стрімкий розвиток подій в нашому житті. Тобто, можливо, до цього часу у вас щось було підзависло, щось відбувалося дуже повільно. Вісьмірка жезлів нам говорить про те, стрімко щось почне у вас відбуватись на початку тижня. Можливо, ви чекали якогось дзвінка, можливо, ви чекали якесь смс-повідомлення від людини. На початку тижня ви можете його отримати. У вас, наприклад, на роботі був якийсь застой, щось не рухалося з мертвої точки. На початку тижня стрімкий буде отакий розвиток. Ще вісьмірка жезлів нам говорить про якийсь сексуальний потяг до противоположного стану. Тобто, можливо, у вас будуть такі романтичні настрої на початку тижня і такі події, от, пов'язані іменно з сексуальної точки зору. Середина тижня дев'ятка пентаклів говорить про те, що стрільці задоволені своїм станом. Вони отримують кошти, вони мають кошти на своє життя. Дев'ятка пентаклів говорить, що людині комфортно. Вона відчуває задоволення, їй подобається її відображення в зеркалі, її влаштовує її стан роботи, її влаштовує матеріальний стан. Тобто дев'ятка пентаклів, людина насолоджується життям. Людині класно, і вона от сіяє на картах, ви бачите, тобто ви будете відчувати отаку насолоду. В кінці тижня шестірка кубків нам говорить про приємні позитивні спогади для вас. Можливо, ви зустрінетеся з якимись старими друзями, можливо, ви поїдете в гості до родичів, до бабусі, до дідуся. І де, знаєте, коли ти приїжджаєш туди, ти згадуєш своє дитинство, своє минуле, ти згадуєш собі собачку, як вона була маленька, і ти з нею грався.
Тобто отакі позитивні емоції, спогади, які повертають нас в минуле, і нам там приємно, ми відчуваємо таку, як вернувся в садочок і поїв манної каші. Не знаю, як хто, я любила, хоч з комочками, <laughs> хоч і без. Небажана стратегія для стрільців — семірка пентаклів. Небажана стратегія вам очікувати вже свого результата, от так над ним труситися і чекати, коли він прийде. Він до вас прийде однозначно, тим більше кошти у вас є, вам нема за що переживати. Ваш результат вас задовільнить, але чуточку пізніше. І на цьому тижні вам про це не варто думати. Не засмучуйтесь, не думайте про якісь свої негаразди. Бажана стратегія — десятка пентаклів. Посвятіть цей тиждень своїй сім'ї, посвятіть цей тиждень своїй родині. Дійсно, поїдьте до родичів у гості, ви відчуєте дійсно якесь емоційне наповнення. Десятка пентаклів нам говорить про родину, про наш рід, щоб ми ніколи не забували, звідки ми пішли. Знову ж, бачите, оцей чоловік, оця собачка, і знову ж те саме, воно вас поверне в дитинство, в минуле, ви відчуєте отаке класне наповнення. Десятка пентаклів нам говорить взагалі про емоційний стан, великий, фінансовий. Можливо, ви якусь собі з родиною придумаєте фінансову нову систему, яка ще вам дасть більші кошти. Тобто карта дуже позитивна в фінансовому стані і в стані іменно родини. І так, стрільці, бажаю вам позитивного тижня. Для вас витягнула карти всі позитивні. Нехай все так і збудеться. Підписуйтесь на сторінку і до зустрічі!